Послання Петра, розділ один – це потужне богонатхненне звернення апостола Петра до християн, які перебували в розсіянні в сучасній Туреччині, часто в умовах страждань і переслідувань. Основні ідеї та значення цього розділу можна коротко підсумувати так. один. Покликання до надії і святості, вірші один два. Петро звертається до прибульців, розсіяних християн, що були чужинцями у світі. Він наголошує, що їхнє спасіння – це результат передбачення Бога Отця, освячення Духом і послуху Ісусу Христу. Це відображає Трійцю в дії. Благодать вам і мир нехай примножиться. Другий. Жива надія через Воскресіння, вірші три п'ять. Петро благословляє Бога за живу надію через Воскресіння Ісуса. Спасіння тут розглядається як спадщина, нетлінна, чиста, що зберігається на небесах. Це зміцнення віри для тих, хто терпить труднощі. Бог береже їх своєю силою через віру. Третя радість у випробуваннях. Вірші шість дев'ять. Петро визнає, що віруючі сумують у різних випробуваннях, але ці випробування очищають їхню віру, як вогонь очищає золото. Щоб досвідчення вашої віри було знайдене на хвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. чотири. Пророцтва і спасіння. Вірші десять дванадцять. Петро пояснює, що навіть пророки Старого Заповіту намагалися збагнути час і обставини спасіння, яке зараз відкрите віруючим. Ангели прагнули зазирнути в цю таємницю. Це показує велич спасіння, воно об'єкт інтересу навіть для ангелів. П'ятий. Поклик до святості і послуху. Вірші тринадцять двадцять один. Петро закликає до тверезого розуму, надії на благодать і святості. Віруючі повинні жити, як діти слухняності, не повертаючись до попередніх бажань. Будьте святі, бо я святий. Віра має ґрунтуватися на Ісусі, який був викупом не за срібло чи золото, а за свою кров. Шоста. Щира братерська любов. Вірші двадцять два двадцять п'ять. Очищені слухняністю істині, християни мають щиро любити один одного від чистого серця. Петро підкреслює, що вони народжені знову не з тлінного насіння, а з вічного Божого Слова. Слово Боже живе та перебуває повік. Основне значення розділу. Перше. Жива надія у Христі навіть у переслідуваннях. Друга святість як відповідь на Боже спасіння. Третє. Любов до братів і сестер як плід нового народження. Чотири. Небесне бачення викуплені, тимчасові прибульці, але з вічною спадщиною. Значення другого розділу першого послання Петра – логічне продовження теми надії, святості і нового життя у Христі, розкритих у першому розділі. Перше Петра два, зміст і значення. Ос. Духовне зростання, вірші один три. Петро закликає відкинути всяке зло, заздрість, лицемірство, обмови тощо. Віруючі мають, як немовлята, прагнути чистого духовного молока, Слова Божого, щоб зростати у спасінні. Як новонароджені немовлята прагніть чистого духовного молока. Значення. Очистивши серце, людина має бажати Божої істини. Духовне зростання – це природний наслідок спасіння. Другий Христос – камінь наріжний, вірші чотири вісім. Ісус – живий камінь, відкинутий людьми, але вибраний Богом. Християни – живе каміння, з якого будується духовний дім, священство святе.
Ось кладу на Сіоні каменя наріжного. Контраст. Для віруючих – дорогоцінний фундамент, для невіруючих – камінь спотикання. Значення. Спільнота віруючих – храм, де Христос – основа. Прийняття чи відкидання Ісуса визначає долю. Третя нова ідентичність християн, вірші дев'ять десять. Один з найпотужніших уривків. А ви – вибраний рід, царське священство, народ святий, люд власності Божої. Раніше вони не були народом, тепер стали Божим народом. Мали темряву, тепер у світлі. Значення. Віра в Христа дає нову приналежність, цінність і місію – проголошувати Його славу. Четверте. Поведінка у світі, вірші одинадцять сімнадцять. Петро закликає жити як прибульці і чужинці у світі, утримуватися від пожадливостей, бути прикладом для язичників. Поведінка ваша нехай буде добра між поганими. Також заклик підкорятися владі, робити добро, жити як вільні, але як Божі слуги. Значення. Християни не повинні змішуватись зі світською моральністю. Справжня свобода в служінні Богу, а не в анархії. П'ята. Покора в стражданнях, вірші вісімнадцять двадцять п'ять. Особливо звернення до рабів або сучасно підлеглих, що страждають несправедливо. Бо й Христос постраждав за вас, залишивши вам приклад. Він не відповідав злом на зло, але довіряв себе Богові. Його ранами ми зцілені. Значення – страждання за правду – частина покликання віруючих. Ісус – приклад стійкості, терпіння і любові у стражданнях. Основне значення другого розділу. Перше. Духовне життя віруючі покликані до живого, активного зростання у вірі через Слово Боже. Друга церква спільнота вірних є духовним храмом, збудованим на Ісусі Христі як на наріжному камені. Третє. Ідентичність ми є царським священством, обраним Божим народом, покликаним звіщати Його діла. Четверте суспільство життя у світі повинне бути позначене покорою, добрими вчинками та мирним співжиттям з оточуючими. П'яте страждання Христос є прикладом терпіння у стражданнях, віруючи покликані йти Його шляхом, витримуючи біль із надією. Духовне життя віруючі покликані до живого, активного зростання у вірі через Слово Боже. Церква спільнота вірних є духовним храмом, збудованим на Ісусі Христі як наріжному камені. Ідентичність ми є царським священством, обраним Божим народом, покликаним звіщати Його діла. Суспільство життя у світі повинне бути позначене покорою, добрими вчинками та мирним співжиттям з оточуючими. Страждання Христос є прикладом терпіння у стражданнях, віруючи покликані йти Його шляхом, витримуючи біль із надією. Пояснення третього розділу першого послання Петра розділу, який продовжує тему християнської поведінки, особливо в сім'ї, у суспільстві та під час страждань. перше Петра три. Зміст і значення. один. Вказівки для християнських подружжів, вірші один сім. Для дружин, вірші один шість. Так само дружини, коріться своїм чоловікам. Навіть якщо чоловіки не вірять, їх можна придбати без слова, тобто добрим прикладом. Петро підкреслює внутрішню красу, лагідний і спокійний дух, а не зовнішні прикраси. Петро згадує Сару як приклад послуху та довіри Богові. Для чоловіків, вірш сім.
Живіть розумно з дружинами, виявляючи їм честь. Дружина – слабша посудина, але співспадкоємиця благодаті життя. Якщо чоловік її не шанує, його молитви можуть бути перешкоджені. Другий заклик до любові та доброти, вірші вісім дванадцять. Будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні. Не віддавайте злом за зло, прокльоном за проклін, але благословляйте, бо на це ви покликані, щоб успадкувати благословення. Петро цитує Псалом тридцять четвертий. Хто хоче любити життя, стримай язик свій від злого. Третє страждання за праведність, вірші тринадцять сімнадцять. Хто вам зможе зашкодити, коли ви ревні до добра? Але якщо навіть і доведеться терпіти за правду, це благословення. Петро закликає не лякатися, освятити Господа в серці і бути готовими дати відповідь кожному, хто питає про вашу надію з лагідністю та страхом Божим. Важливо, добру совість треба мати, щоб обмовники були засоромлені. Четвертий. Христос як приклад, вірші вісімнадцять двадцять два. Бо і Христос раз постраждав за гріхи, праведний за неправедних, щоб привести нас до Бога. Він був убитий тілом, але оживлений духом. Цей уривок містить одну з найзагадковіших фраз. Він пішов і проповідував духам у в'язниці. Ймовірні тлумачення. Христос у дусі звістив перемогу над злими духами, які були повстанцями в часи Ноя. Або це свідчення милості тим, хто загинув, але чув колись Боже Слово. Петро згадує Ноя та ковчег. У ковчезі врятувалися вісім душ через воду. Це прообраз хрещення не просто обмивання, а свідоцтво доброї совісті перед Богом. Закінчується піднесено. Христос вознісся на небо і перебуває по Божій правиці, і ангели, влади та сили підкорилися йому. Перша сім'я у християнському домі важлива взаємна повага, покора, шанування одне одного та спільна молитва. Друге. Взаємини любов, співчуття, єдність і прощення мають переважати, а не помста чи злість. Третє страждання страждати за правду – це не ганьба, а честь, що наближає до Христа. Четверта апологетика. Віруючий має бути завжди готовий дати відповідь про свою надію з лагідністю і повагою. П'ятий Христос. Він є прикладом страждання без гріха та перемоги над злом. Шосте хрещення – це не просто зовнішній обряд, а духовна відповідь Богу, знак істинного спасіння і чистої совісті. Значення послання Якова, розділу чотири, одного з найглибших у всьому посланні. Тут Яків різко звертається до віруючих, які впали в духовну дволикість, світськість і гордість. Цей розділ – заклик до покаяння, смирення та справжньої близькості до Бога. Перша причина конфліктів і воєн серед людей, вірші один три, Яків ставить пряме запитання. Звідки походять сварки і війни між вами? Від пожадливостей, які борються всередині. Люди хочуть, але не мають. Заздрять, але не досягають. Ви не отримуєте, бо не просите, або просите та для власних пожадань. Суть. Внутрішні пристрасті і егоїзм є джерелом зовнішніх конфліктів. Це викриття серця людини, яка ставить себе в центр замість Бога.
Друга світська дружба ворожнеча проти Бога, вірші чотири шість. Перелюбники і перелюбниці. Сильний образ духовної зради. Дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. Неможливо служити Богу і одночасно прагнути визнання, багатства чи задоволень світу. Але Яків додає надію. Бог дає більшу благодать. Він протистоїть гордим, але смиренним дає благословення. Третій заклик до покаяння і підкорення Богові, вірші сім десять. Яків дає конкретний шлях до оновлення. Підкоріться Богові. Противтеся дияволу, і він утече. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки й серця. Плачте, ридайте, смутіться, смиріться, і Бог вас піднесе. Це глибокий щирий заклик – зламати своє «я», перестати жити в гріховному комфорті і повернутись до того, хто є джерелом життя. чотири. Не осуджуйте ближніх, вірші одинадцять дванадцять. Яків забороняє судити один одного, бо є лише один законодавець і суддя Бог. Той, хто судить брата, займає місце Бога. Натомість кожен повинен дивитися на себе і чинити милість. п'ять. Не хвались про завтрашній день. Вірші тринадцять сімнадцять. Яків критикує тих, хто зухвало планує своє життя без урахування Божої волі. Підемо, заробимо, проживемо, не знаючи, що буде завтра. Наше життя – пара, яка на мить з'являється і зникає. Замість самовпевнених планів слід говорити: якщо Господь забажає, то будемо жити і зробимо те або інше. І нарешті, знаючи добро і не чинячи його гріх. Основне послання Якова четверте. Причина розладів не в інших, а в наших власних пожадливостях. Неможливо бути другом світу і другом Бога водночас. Покаяння – це не слова, а глибоке внутрішнє смирення. Гордість закриває благодать, смирення її відкриває. Не суди інших, Бог суддя. Життя коротке і крихке. Плануй, але завжди з серцем, підкореним волі Божій. Завершальний виклад послання Якова, розділу п'яти потужного фіналу, що містить попередження до багатих, заклик до терпіння, силу молитви та відповідальність одне за одного. Це розділ серйозного тону, який водночас пронизаний співчуттям і надією. Перше суворе попередження багатим гнобителям, вірші один шість, Яків не критикує сам факт багатства, але звинувачує тих, хто накопичує багатство несправедливо, утримує платню найманцям, живе в розкоші та самозадоволенні, вбиває праведника без спротиву з його боку. Він пророкує: багатство згниє, одяг буде поїдений моллю, а золото і срібло поржавіє, і ця іржа свідчитиме проти них у день суду. Суть. Бог бачить усі несправедливості, і крик пригноблених доходить до його вух. Друге. Терпіння в стражданнях, вірші сім одинадцять. Будьте довготерпеливі до приходу Господнього, каже Яків. Як землероб чекає дощу на врожай, так і віруючі мають чекати на правду і Божу справедливість. Також згадано пророків як приклад страждання і терпеливості, Йова як образ стійкості, що отримала нагороду. Яків нагадує, Господь сповнений милосердя і співчуття, наближення приходу Христа – джерело надії. Третє. Чистота мови і простота обіцянок, вірш дванадцять. Нехай буде ваше так, так, а ні, ні. Не клянися.
Це підкреслює чесність, простоту і прозорість у стосунках з людьми. Четверта молитва – потужна духовна зброя. Вірші тринадцять вісімнадцять. Яків пояснює, що робити у різних ситуаціях. Страждаєш – молися. Веселий – співай. Хворий – поклич пресвітерів для молитви з помазанням оливою. Молитва віри зцілить хворого, і якщо він згрішив, отримає прощення. Також закликає визнавати гріхи одне перед одним і молитися за ближніх. Як приклад, Яків згадує пророка Іллю, чия молитва могла зупинити дощ на три з половиною роки і потім знову його повернути. п'ять. Відповідальність за духовне повернення інших, вірші дев'ятнадцять двадцять. Яків закінчує послання закликом: якщо хтось заблукав від істини і ти повернеш його, ти рятуєш душу від смерті і покриєш безліч гріхів. Це кульмінація. Віра не лише особиста, вона має відповідальність за ближнього. Милість, дія і братерська любов осердя істинної віри. Основне послання Якова п'ять. Божий суд над тими, хто гнобить і живе у самозакоханості, неминучий. Віруючий має жити терпляче, з надією на прихід Господа. Молитва – надзвичайна сила, яка зцілює, очищує і змінює реальність. Спільнота віри – це не лише підтримка, а відповідальність за душі інших.